У складі авіаносної групи Кеннеді нестиме F тридцять п'ять Сі, F A вісімнадцять Super Hornet, E A вісімнадцять G Growler, гелікоптери M H шістдесят і майбутні безпілотники M Q двадцять п'ять Stingray, які забезпечуватимуть дозаправку у повітрі. Це перетворює авіаносець не просто на корабель, а на мобільну авіабазу, здатну проєктувати силу у будь-яку точку світу, від Середземного моря до Тихого океану. Тож, що ми маємо? U S S John F. Kennedy – це не просто корабель, це заява, це обіцянка, що В М С США залишатимуться господарями океанів у середині двадцять першого століття. Вона уособлює майбутнє морської війни, автоматизацію, лазерні системи, інтеграцію безпілотників і неперевершену потужність ядерних реакторів. Але водночас це найбільший ризик В М С. Дорогий експеримент, на який дивиться весь світ. Чи варті ці інвестиції? Чи зможе Кеннеді змінити правила гри і стати справжнім символом американського домінування? Відповідь ми побачимо вже зовсім скоро.